Привіт! Я вітаю вас знову на моєму каналі, на моєму відео і проходженню по Hellblade. Це перша частина Senua's Sacrifice. Отже, ми закінчили на тому, що проходимо випробування. І минулого разу ми пройшли чергове випробування, де був наче лабіринт, де ми мали відшукати ключі від дверей і встигнути втекти від вогню. І ми встигли. Отже, зараз я натискаю продовжити, а вас попрошу поставити лайк, підписочку. Вау, що це цікаво. О, потухло. Я думав, що можна знов сюди зайти. Добре, йдемо тоді до наступного стовпа. Здається, їх сім, а може й ні. Ми вже багато пройшли, треба, нам потрібно ті, що світяться. Будемо їх шукати. Цей чомусь не світиться. Тому що це історія, яку ми вже слухали, тому що вона вже синя. Сині – це вже заслухані історії. О, ось там вдалечині видніється е, синій стовп. І дивіться, магія монтажу. Та-дам! Па-бам, па-бам, па-бам. Ми тут. Ось ми вже тут. Фокусуємось і переміщаємося далі в наступне випробування.
The Northmen say that their All-Father, Odin, gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the well of wisdom.
Люди півночі кажуть, що їхній батько, Одін, віддав своє око, щоб випити з колодця Міміра, колодязя мудрості.
In blindness there can be wisdom.
У сліпоті існує мудрість, тільки віддаючи можна отримати щось натомість.
Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen to you, Senua.
З цієї причини я віддав своє життя та передаю історії людей півночі тобі, Сенуа. Де це я? Я, я не бачу.
I can't see.
Не можу бачити нічого. Тссс.
Who's there?
Хто там?
Can you hear me?
Ти чуєш мене? Діліоне?
I'm right here.
Я поряд.
Can't you see me?
Невже ти не бачиш мене? Ні, допоможи мені.
Breathe slow.
Дихай повільно. Замри.
Stay still. Empty your thoughts.
Звільни свої думки. Ого, цікаво.
Tell me what you feel.
Скажи мені, що ти відчуваєш.
Breathe.
Легкий вітерець.
Good.
Добре, адже звідси є вихід.
And there is a way out.
I can't tell where it comes from.
Я не можу сказати, звідки він йде.
Yes, you can.
Звісно, що можеш.
The others.
Інші голоси.
The voices, they've gone.
Вони зникли.
I'm still here.
Я досі тут.
It's so quiet.
Так, так тихо, так темно.
So dark.
It's okay.
Все гаразд.
Listen to your own breath.
Прислухайся до свого дихання. Відчуй вдих і видих.
Rise and fall.
Good.
Добре.
Be aware of everything you hear and feel.
Пильнуй усе, що ти чуєш та відчуваєш.
Let your senses guide you.
Дозволь чуттям скеровувати тебе. Ого, я чую звук е, багаття. Наче щось горить. Я не можу йти далі, Діліоне.
I can't go on. Dillion?
Find a way.
Найди спосіб.
I'm not leaving you here.
Я не залишу тебе тут. Угу. Я коли підходжу близько до предметів, я їх починаю бачити. Єдина проблема, що я не можу швидко йти тут. Йдемо вперед. Ого, завалено. Багато чого завалено. Ага, це ті самі ворота, ми їх обійшли. Добре.
I think I'm somewhere else now.
Я гадаю, що я тепер в іншому місці.
The breeze has gone.
Вітер вщух.
Use all of your senses.
Використовуй все своє чуття, дозволь вітрові промовляти до тебе.
Let the wild speak to you.
Що ти чуєш?
What do you hear?
I hear water.
Я чую воду. Йди туди.
I've reached the water.
Я досягнула води.
Good.
Добре. Це твій шлях на воду.
That's your way out.
Іди по течії.
Follow it upstream.
Окей. Сюди не можна, вона під камінь десь тече, йдемо проти течії.
I'm so sorry.
Мені так шкода.
I thought I left this all behind.
Я вважала, що залишила це позаду.
Don't be sorry.
Не вибачайся, це не твоя провина.
It's not your fault.
He was right.
Він мав рацію.
It's inside of me.
Воно в мені. Воно не дозволить мені
It won't let me go.
Senua,
піти. Сенуа. Мій батько, він навчив мене, що найзапекліші сутички проводяться за допомогою розуму, а не меча.
my father, he taught me that the hardest battles are fought in the mind, not the sword. You're no coward.
Ти не боягузка. Ти підтвердила це під час військових випробувань.
Prove that to me in warrior training. This is just another battle.
Це просто ще одна битва. Ти пораєшся.
This isn't your battle.
Це не твоя битва. Ти не повинен допомагати мені.
You don't have to help.
I want to.
Я хочу. Окрім того, ти станеш великим воїном одного дня.
Besides, you are going to be a great warrior one day. We need people like you.
Нам потрібні люди, як ти.
Okay.
Гаразд, я, я постараюсь.
Shh.
Я знаю, про що ти думаєш.
I know what you're thinking. He's not really here.
Його тут насправді немає. Схоже, у цьому місці від минулого не втекти, тож вона змушена знову це переживати.
Seems there's no escaping the past in this place. And so she's forced to relive it.
Заради чого?
To what end?
Як тут схоже?
There's a waterfall.
Там водоспад, я не можу туди йти.
I can't go on this way.
Then look for another way and tell me what you find.
Тоді пошукай інший шлях та розкажи мені, що знайшла.
There is a house.
Та, там дім.
I don't know what's inside.
Я не знаю, що всередині.
Don't be afraid.
Не лякайся. У.
Dillion,
Тіліоне.
there's something.
Тут щось є.
Do you see it?
Чи ти бачиш це?
Then it cannot see you.
Ні. Будь тихіше води, як минаєш.
Quietly move one step at a time.
Один крок за раз. Блін, аж говорити страшно мені навіть. Цікаво, чи буде коли-небудь гра, де в реальності не можна буде говорити, там мікрофон підключати, всі діла. А може вже є така? Що хто знає, напишіть. Та, наприклад, треба бути тихо, щоб шороху не видати, щоб тебе не почули по стелсу, а? Навіть в реальності, не лише в грі. О, добре, як я пішов, дивіться. Мені здається, що мені треба повз нього пройти.
Так, тихенько. Фу, пройшли. Ще трошки. До дверей дійду, за дверима вже буду нормально йти. Дивіться, яка в неї рука вже. Це я створив таке з нею.
It's not following.
Воно не переслідує мене.
Leave it behind.
Залишся позаду та продовжуй рухатися вперед. Фух. Окей. Тут ще щось є. Цікаво, якщо я йду на якійсь відстані, воно до мене діла не буде мати. Страшно. Страшно, що воно зараз накинеться на мене без попередження. А я такий, що з лякливих можу і налякатись. Каже, коли воно дуже близько, воно сигналізує. Ох, блін, воно на мене йшло. Ох, блін. <laughs> Ха-ха. Я прийшов. Невже? Доходжу до дверей. Я надіюсь, це кінець цього випробування. І я такий його сміливий молодець пройшов. Чи ні? Я гадаю, що я у будинку.
I think I'm in a
Тут... Тут тхне смертю?
of death.
The darkness is testing you.
Я гадаю, темрява перевіряє тебе, але ти тримаєшся.
You are in control.
Ого. О.
Обережно, обережно, Сенуа, давай, давай, ми пройдемо з тобою це до кінця разом. Є, є.
A well.
Криниця. Та, там криниця.
There's a well.
Don't turn back.
Не обертайся.
You're getting close.
Ти наближаєшся. О, о. Ригане. Діліоне, допоможи мені.
Help me.
Come to me, Senua.
До мене, Сенуа. Де ти, Діліоне? Ага, бачу, він світиться. Ідемо до нього. Блін, це трупаки висять. Ага. Блін, ніби в якийсь підвал до москалів попав.
Dillion, is that you?
Діліоне, це ти? Я бачу світло.
I can see a light.
Yes, I can see you too.
Я... Так, я також тебе бачу. Ой, я вже можу бігти, на кінець-то. О боже, як наче хтось фари не, не вимкнув.
She could spend hours, days even, trapped within herself, in the dark.
Вона може провести години і навіть дні, замкнута собі у темряві.
You see me?
Ти бачиш мене?
Yes.
Так.
Your eyes were open, but you were
Твої очі були розплющеними, проте ти сама розчинилася.
gone.
And when it finally let her go, she could be anywhere, with no memory of how she got there.
І коли її відпускає, вона може опинитися будь-де, без жодної гадки, як вона у цьому будь-де опинилась.
When it comes for me, I have no power.
Щодо мене, у мене немає над цим влади.
But here, for the first time, someone was there to help.
Але ось перше хтось був поруч, щоб допомогти.
But I heard your voice.
Проте я почула твій голос.
You brought
Ти повернув мене.
You found your own way.
Ти знайшла свій шлях назад.
All you needed was a little help.
Усе, що тобі було потрібно, трішки допомоги,
A little hope.
трішки надії. Оу, і ще одне випробування у нас пройдене.
Killing you
Вбити тебе було б надто просто. Вони крадуть твої спогади.
One memory.
Фу, що ж, я хотів би нагадати, що у нас гра про дівчину, в якої шизофренія.
Everything. You have. The memory.
І оця чорна штука, що по руці шириться, це залежить від нас.
Eating you from the
Це чим частіше ми вмираємо, тим більше цієї чорної штуки поширюється. І одного разу ми не зможемо продовжити гру і доведеться почати все спочатку.
The memories were yours, but they're the gods now.
Тобто це не гра без можливості програти. Тут можливо програти ще як. Я думаю, що нам залишилось, напевно, ще один-два випробування, я не знаю, де вони. Але ми точно завершимо цю серію зараз і повернемося сюди уже через якийсь час. Для вас це буде пару днів. Для мене тоді, коли я запишу. І до зустрічі. Дякую, якщо поставите лайк і підпишетесь. Па-па.